Короче, я в якомусь зданні на кладбищі. Ну, я думаю, що це кладбище. Так, тут куча дітвори, пішов подратую. Вони. Е, так, куча дітей. Знаю. Зараз побачу. А вони щось роблять. Чи можна їх до них підходити? А, це вони будуть співати. Короче, цю штуку треба було позже підійти. Треба було позже підійти. Ладно, давай так подратую. Hello! YouTube, окей? Європа. <laughs> Всі красиві. Філіппінки, Філіппіни. Ось сюди красива яка. Please. Ну, please. <laughs> Це. Ну що, хай грає, чи що? Давайте. Я на паузу подожду, поки він заграє. А взагалі він вже грає. Не буде паузи. Please! Давай, відео. Давай. А, це, мабуть, він просто, це не это. Хотів я в це відео вмістити. А скільки це їм рочків по дванадцять, мабуть. Ну, всі красиві, всі красиві. Кожна по-своєму, ну всі гарні. Ладно, дівчата, а там хлопчик один затасувався. Ладно, не буду їм надоїдати. Сейчас кажуть bye. Bye-bye. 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 <laughs> Все, пока-пока. Так, все, пішов я. Вони на кладбищі не особо. Так. Що у нас тут? А, пішли, там далі на спортзал. Ще, там кладбище, тут я не пойму спортзал. <laughs> Супер, прикол. Ви куди? Я не знаю, куди я попав. Одні танцювали, тепер другі танцюють, тут журі якесь сидить, типа. Типа, отака обстановка, волейбол грати. Це якась школа. Це я десь в школу зайшов. Все, Філіппіни — це рай. Супер!